Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських, за словами уст Твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх. Сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженні, кому прощено беззаконня, і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. Бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав: Визнаю я перед Господом беззаконня мої, і Ти простив провини серця мого, тому помолиться Тобі кожен праведник у слушний час. Навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Врозумлю тебе й наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе око моє. Не будьте, як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе, багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, оточить милість. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні, і торжествуйте всі праві серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх, ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, й оселюся в домі Господнім на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи, разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх, нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене, єлей же слів грішника, нехай не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, Звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї, охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні, у сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську, голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.